Це число мене просто переслідує. Всім охайо, з вами знову ваш Семпай, і у нас знову залітає Squadbusters, тому що вчора тільки оновлення вийшло і дофіга всяких прикольних штуків, чого тільки коштує Піната Фестиваль. І просто збираєш собі палочки піньяти, я не знаю, як їх назвати. Да, так і перекладається Pinata Sticks. Ось, і типу нагороди за це получати, але це буде уже інший відос, ми їх поки що залишимо. Плюс 69 молотків в мене не просто так. Просто, я не знаю, я ледь втримався, щоб ще вчора не залутати це все добро. І як написав мій підписник, це подарунок для тих, хто грав до оновлення. Ось, я не знаю, звідки мої підписники знають більше, чим я. Просто якісь, я не знаю, просто капець. Ось, і мало того, ми ще залутаємо зараз ще декілька поінтів світу і відкриємо новий, нарешті, світ. Це просто капець, я надіюсь, за це ви прожмете лайкоси, підпишетесь на канал, залетите до нас в Telegram, в Discord. Ось тому закидаємо ще одну еволюцію і нарешті 60-й level досягнення. Дякую, будь ласка. New World Reached. Отримуємо перед останній світ і далі уже Squad Ліга. Нарешті. І у нас залітають нові моди, що дуже класно. Це останні моди, які є в грі на даний момент, тому що в майбутньому, звичайно, будуть додавати нові світи, але поки що Beach World самий передостанній до Squad Ліги. І <laughs> я не знаю, скільки я до неї буду йти, але я сумніваюся, що встигну до релізу. Ось, але тим не менше. Залатали ми новий світ. Далі. Як тут мої курочки? 10 курочок мене тут чекає. При тому, що я ще жодної не витратив із цих 69. <laughs> Я не знаю, мені просто трохи жаль їх використовувати. Блін, така халява. Ось, ну, типу, краще їх залишити на Squad Лігу, якщо я до неї доживу. Ось, а ми лутаємо цей подаруночок. 500 хамерів. Просто рероли. Просто язик заплітається от таких подаруночків і, типу, багато ключиків, які я взагалі не юзаю.
Але тим не менш це офігенно. Обновився магазин просто із-за нового світу, тому що я збирав оці дейліки і знов дали. Кайф. І оці молотки ми під кінець відоса заюзаємо, тому додивлюйтесь до кінця. Зараз полетимо в катку. Я надіюсь, мені зараз. О, nice, можна навіть чести купити. Можна, може, навіть залетимо зараз в Beach World. Baby Battle. Ви граєте бебіками full гру чи як? Я трохи не шарю. Не шарю, але окей. Окей. Ну то. <laughs> Ну це навіть прикольно, тому що <laughs> навіть якщо. Блін, блін, воно все так незвично виглядає, коли всі бебіки. Ну це прикольно, коли в тебе не прокачані перси і ти залітаєш з іншими типами. Блін, <laughs> я просто скільки не дивлюся, вони капець непривичні. Ось, але прикольно. Гасати на бебіках. Неважливо, яка в тебе еволюція, всі бебіки. <laughs> І цим можна навіть трохи баланс урівняти. Прикольно. Ось, і не прикольно, звичайно, для тих типів, у яких уже супер еволюція. Там, давайте викинемо сніжку. Знаю, сніжка, ну, не прям найтупіша спелка, тому що є моменти, коли вона допомагає. Вау, що це летить? Це вертоліт? Блін, я думав, це моб такий великий буде, а ні, це просто анімація. Просто анімація вертоліта. Забираємо кольта і рубаємо собі дерева, спокійно фармимося. Блін, я просто таку тактику імбову не те щоб знайшов, а почав юзати. Це просто капець. Ну, здавалось, я не знаю, можливо, окремий відос про це запишу, тому не хочу спойлерити. Але просто я так недооцінював одного перса, якого ти просто пікаєш. І я жодного разу, типу, за гру там взагалі ні з ким не бився з типам і просто там по 400 гемасів фармив. Це просто така люта дичина, що я не знаю. Ось тому, можливо, навіть запишу окремий відос по цій зв'язці з цим персонажем, тому що, ну, це, я думаю, достойне того, щоб Да, тому лутаємося собі. Я не знаю, взагалі нікого не бачу. У нас 5 типів на карті. Ось, і навіть якщо ми програємо, то все одно непогане місце заберемо, але хотілося б побільше. Побільше всього. Я не знаю, давайте хілку візьмемо. <clears throat> Nice. Ще якби джойстик не. Ні, та lol. Оце капець, звичайно, коли ти <laughs> стоїш, вибираєш собі перса, тобі можуть просто в спину зайти. І зламати тобі лице. Поки ти ще перса не вибрав. Оце кайф. Оце кайф. Nice. Ще якийсь чувак у нас знизу. Не знаю, давайте ПМ візьмемо. Не знаю, не дуже подобається мені відьма. Особливо тим, що вона спавнить скелетиків, які просто мені FPS множить на 0. Тому так, трохи побикували і все пішли. А бачите, тут така фігнюшка, оця синя, типу гармати. Це, походу, як для Беа щось схоже, тільки для другого перса. А, це може для тієї, що турельки ставить із нових персів. Скоріш за все. Я не пам'ятаю, як її звати. Четверте місце, 38. Чувак трохи пролетів. Ну ось, типу, піната палочки дуже швидко фармляться. Набагато швидше, ніж молотки. Тому що молотки це взагалі така жопа. Ну, чесно, ось. Що у нас New Event? Що це, нова спелка якась заїхала? Так, нова спелка. <laughs> Колода із Clash Royale. Привіт. Я не знаю, типу, що це? Пупс. А, точно, я ж тільки зайшов на новий світ, нові ачівменти. Залітають, ще якийсь Battle Mode. Nice, зараз непогано можна буде так забуститись по прогресу. Ось, не знаю, реліз 29 числа, а зараз у нас 22, якщо не помиляюсь, і я хз, чи я встигну до Squad Ліги якось дотягнути до релізу, але це було б мега імбово. Ну, не знаю, зараз я постараюсь більше грати. Ось, блін, але знову ж менше часу тоді на БС буде вистачати. Хз.
Буду якось комбінувати. Ось, тому що оновлення і просто завезли багато контенту. І хочеться все розпробувати. Ось, тому я хз. Тут навіть майстер почекає. <laughs> Просто. Тому що після БС жопа горить, я не знаю. Просто капець. А тут собі спокійно чилиш. В цьому весь прикол Squadbusters. Тут спокійна гра. І банально немає від чого горіти. Ось тобі. Тому хіба що може рандом тебе трішки послати, коли, типу, тіпам іншим кидає персів для фарму, а тобі просто нічого. І ти просто лузаєш із-за того, що в тебе немає фарму, а тіпи вже розфармилися, бігають просто перекачі. І оце єдиний момент, який може бісити, це рандом. Але, ну, типу, рандом він скрізь є. І я не думаю, що, типу, це прям критично. Тому лутаємося собі спокійно, давайте. Промазав. Геній на семпаї. Просто кайф. Nice, непогано, непогано лутаємося. Мені одну монетку дайте, будь ласка. Так, з Грега зразу fusion, щоб зменшити нам вартість нових персів. Nice. Я на міду ще ні разу взагалі не був <laughs> на цій мапі. Хоча так, проходом. Потрібно зараз розфармитися. Ну, блін, у мене зараз непоганий стак, що, в принципі, на мід і немає будь-якої потребності йти. Nice. Блін, дивіться, що це за меха. Що це за меха баталії? Так, блін, плюс тут чувак сильний просто. Я не хочу просто наражати себе ж на небезпеку, тому що якраз я вже зібрав добрий стак для фарму і досить легко це все злити діло. Тому потрібно грати дуже обережно. Ось, і... Але я думаю, можна вийти вже, наприклад, сюди. Поставимо пушку для впевненості. Що це? Ще якась пушка?
Так, збираємо. От зараз я получу. Потрібно тікати. Тому що одному чувакові вже лице ламають. І мені просто повезло спокійно вийти без втрат. Ось тому. Спокійно собі фармимося тут без лишніх наражань на небезпеку себе. Просто оцих чуваків з молотком валим. Не знаю, мене не дуже приваблює мід, чесно кажучи. Особливо той факт, що якісь сильні типи ламають лиця один одному. Ще одного. Nice, пропустив. Просто кайф. Це просто <laughs> капець. Залітають у нас трейдери. І знову ачівменти. Дякую, дякую, подякував. Люблю я це все. 250 спелок, це, мені здається, максимум оцих ачівментів. Тому що бомби я вже повністю пройшов, як і кенони, гармати. Ось тому досить класно, що супери додають багато івентів, тому що вони тебе мотивують більше грати. Ось, а тепер ми переходимо до нашого фінального, так скажем, фінальної покупки. Ось, і чому саме я ще 70 молотків фармив? Ну, не просто так же ж, тому що я вирішив, як коли я відкрию новий світ, я зможу Trophy Gap закрити, він тільки на squad лізі. Це капець. Міг би бути, якби у нас не був Simple Fountain за 550 молотків. Це найдорожча покупка поки що в Squad Buster, яку можна взагалі зробити. Тільки я подумав, що є найдорожча покупка, і тут просто статуї за 2500. Це просто fail. Я що, дарма фармив ці грьобані 70 молотків? Тому ми поки що не будемо трогати статуетки, статуї, типу, хай вони там ждуть до якогось іншого часу. А ми купляємо найдорожчу покупку в декораціях. <laughs> Просто я не знаю, як це зараз буде виглядати, чи типу її кудись ставляти треба, чи як. І нам відразу ж кажуть, де ти можеш її тикнути. А чому я не можу посеред карти тикнути цей фонтан? Це ж такий кайф був би. Просто. А так ти собі ставиш фонтанчик. І можеш його сховати. Ну, що це? А де storage? А, ось, чекайте. Коли ви робите першу покупку, тоді у вас з'являється inventory.
Дякую. Це, звичайно, дуже класно. Тепер буду дивитись на цей фонтанчик. Прожимайте лайкоси, пишіть коменти. А з вами був Семпай і всім хентай.